Всім привіт! У мене йде активна підготовка для монтажа безперебійної системи в квартиру, наголошую, багатодітній сім'ї. Дивимося далі. Творчий безпорядок. Вставляю безперебійну систему з таким класним акумулятором. Інвертор зараз догори ногами, поки временно. Десь маємо тут це все розташувати на цій стіні. І от має помінятися отут картина, коротше, щоб ви розуміли, як буде, потім подивимося. Це вам деєчка S E G п'ять один Pro B. Ось такий акумуляторок. До цього всього то має получитися щось отаке. Отаке от. Дособирую, отут все це якось маю помістити, закріпити і має бути. Завершив монтаж, можна сказати, вже все. Не судіть строго, але що маємо? Тобто в квартирі тут було вже все, мені треба було лише врізатись, нічого не готові були переробляти, нічого сильно змінювати. І того ми маємо, що маємо. Маємо такий, скажімо, кабачення, тут те длінше, те коротше, і сходя з того, що тут було, получилося отаке вивести, зробити реле напруги, поставити, на інвертор з інвертора, байпас і на нагрузку. Все просто. Трансформатор тока на вводі. Отаким чином його це все вмонтував, щоб воно просто закрилося, його не видно було. Отак це буде. Зараз виглядіти рівненько тут. Отак це буде отут. Це все гарненько на вході, тільки тут, понятно, я ще не закрив, зараз закрив. І отут коробочок. Рівненько з цим акумулятором. От така картина у нас вийшла. Але акуратно, бо зверху нікому нічого не мішає. Отут пространстві не мішає ходити, плечі, голова. Тут, так як я невисокий, то це в ріст голови моєї майже, да. О, тобто не мішатиме, бо це зверху буде. На рахунок температури, там, да, температура чуть більше вища, але враховуючи це, що це біля самого входу, можна буде провітрювати, і температура біля входу зазвичай менша в квартирі, ніж самі вже в залі, в кімнаті. Ну і не було більше де його так почепити, отут хорошо йому буде жити. Так, ми бачимо, що працює електродуховка. Готується вкусняшки, працює вона. Зараз подивимося, що воно зараз, як буде працювати від інвертора. Тому ми бачимо споживання будинку зараз два кіловати триста ват. Е, є мережа двісті п'ятнадцять вольт від мережі. Зараз зімітуємо відключення світла. Ну, ми можемо і тут це зробити, але тут ви не побачите, як потухне оце, бо це йде перше реле, а потім уже це. Зараз на, на вході, так як це квартира, то в, в коридорі виключу е, на автоматі. Тут в коридорі страшні вещи, звісно, але дивимося, світло є. Я вирубаю.
Щось тільки чуть-чуточку мигнуло. Якби все, мережі немає. Дивимося, що мережі показує, що немає. У нас от акумулятора. Стан акумулятора заряджений сто відсотків. Тобто ми зараз працюємо від акумулятора. Далі працює наша духовка і все інше світло. Все працює, все класно. Всім дякую за увагу.